Забери мене на дощ, хлопчику. Забери мене в проміння зі стріхи. Забери мене, усі не скочимо в тихо. А як стане в тобі мого жару, побіжи через дике поле, побіжи, хлопче, чорним яром до лип, де гудуть бджоли. Забери мене на дощ, дівчинко. Забери мене в проміння зі стріхи. Забери мене. На, свищика сміху, а як стане тобі солодко, з твого райського кохання не просися, моє золотко, правд. Ти перша і остання. Кобза, бита чорним вітром, загуділа, в хмарі грім. Хутко втік хлопчина, хитрий, а дівча утекло з ним. Забери мене на дощ, діду. Забери мене в проміння зі стріхи. Забери мене, збий зі сліду лихо, а як стане тобі весело, грай до жарту, не тужи. Діду, що це? Що це, де це ми? Між своїх чи між чужих? Забери мене на дощ, стара. Забери мене в проміння зі стріхи. Забери мене. Пора в тихо. А як стане мені легко, з самоти душі моєї я піду, спитаються, хто це ходить тут? Спитаюся, де я.